Василю Петровичу, сьогодні пройшло жеребкування 1/8 фіналу Кубка України. Нашій команді попав по жеребу донецький «Шахтар». Як ви оцінюєте суперника і взагалі, які перспективи в цьому двобої?
Ну, ви знаєте, я вам скажу, це в нас не така фінансова команда сильно. І я радий тільки одно, що не треба далеко їхати, тільки в Львові друга гра буде, це раз. І з другої сторони, що «Шахтар», це Мірча Луческу, це людина в футболі з іменем, з фамілією. І як ми його привеземо в Тернопіль, я думаю, тернополяни нам тільки будуть дякувати. Як ми привеземо в Тернопіль всіх легіонерів, які у них є, я думаю одно, що це свято буде, можна буде в історію його записати як спортивний день Тернопільщини.
Якісь перспективи для нашої команди вимальовуються в зв'язку з таким важким суперником?
Та перспективи одні, там не треба їх настраювати. Там тільки сказати, проти кого ви граєте. Бо справа, зліва, звідти. Там кістками будуть падати, будуть вмирати, але будуть грати. Ну, ми розуміємо, що це «Шахтар», і не ілюзію собі не строїмо. Ми розуміємо одно, що постояти з тими людьми, грати проти них, наскільки це принесе нашим молодим ігрову практику і в майбутньому, я думаю, одно ФК «Тернопіль» все одно буде жити.
Василю Петровичу, в «Шахтаря» румунський тренер, ви уродженець Закарпатської області, це близькі за духом народи. Можете щось сказати, чи, можливо, тренерські настанови, тренерські методики у вас схожі?
Ну, я не знаю, в мене там, де я живу, де родився в Закарпатті, то румуни на городі вже границя. То я не знаю, ну, може, і сусіди ми по цьому, по самовіддачі, по боротьбі. Я кажу, не можу вам сказати, ну, ясно, не зрівняєте мене з Мірча Луческою. А то, що ми будемо старатися, ми будемо битись на футбольному полі, я дуже задоволений, що нам цей противник попав. Нарешті збулася моя мрія. Як далі буде, не знаю.